Запросили нас недавно на весілля. І кому того весілля тепер треба, я вас питаю. Лиш людей зворохобити, і по-людськи ні поїсти, ні потанцювати, то нащо таке робити? А гроші віднести треба, як за повноцінне. Пішли ми з чоловіком, бо ніби родина. Та я вам скажу, що треба не лише круглу суму покласти в конверта, а й одягнутися відповідно, а ціни тепер на все просто космічні. Сорочку за тисячу. Та я вас прошу. Піде мій Василь в старій. А мені плаття за півтора, то таке благеньке, найдешевшої якості. Але віддай, хоч потім бери й викидай. А ще й посваритися перед виходом треба, бо ж родині треба по дві тисячі дати. Я одразу Любку, його сестру, спитала, поскільки дали, то вони дали по півтора. І вже настрій на все весілля зіпсований. А ще ж і за стіл не сіли. Маринують тих людей і маринують, бо ще молоді не приїхали. А я, може, з самого ранку не їла. То тепер маю тут упасти, бо я молодої не бачила. Що я на тій гальці не бачила, вже з усіх сіл женихів мала, і нарешті хтось таки довів справу до кінця. То порядних дівчат, як от мою, не спішать брати, а та й сама на собі оженить. А що ж її так пообсипало по лицю? Питаю Любку, ще й сукенка на ній тріщить. Любка лише багатозначно киває. Ага, он чого з таким поспіхом та заміж. То тим більше, нащо білу сукенку отак одягати. Видно, що мати молодої зекономила на собі. Як можна було в таке вивбиратися? А свати таки нічого, навіть дивно, що такий хлопчина та її заміж взяв. Та він за неї молодший, шепоче голосно Любка. О, а я думаю, чого вони, мов на похороні, дасть їм Галька прикурки, ой дасть. Ой, я вже й переголодніла. А на столі їсти нема що. Холодець вже й розлісся, сиру пліснявілого накидали, ніби лиска журавлю, тоненькими плястерками по тарілці і оливками притрусили. Потім ті оливки всі повикидають, але гонору буде, що були у них на столі. Чого, бідні?
Я так і знала. Вкинула в себе кілька шматочків ковбаси і все по моїй їді. Вже мене пече, вже наїлася на дві тисячі. Та я за ті гроші могла тиждень одну ковбасу їсти. Родина на квасному молоці. А мій наминає. Добре, хоч тисячу від'їсть. Далі подали картоплю, то хоч якесь свіже виглядало. Але як попробувала, точно вчорашнє, і ще точно світло в холодильнику відключали, бо віддає чимось, наче рибою. Музики ніякої, мені ще нічого, я ж не наїлася, а от тим, хто вже наївся від пуза, то здалося б розтрясти, а нема. Єдина радість, то хоч свіжі плітки дізналася. І не подумайте, що про газдів весілля, про них люди забули після третього тосту. І тепер кожен своє виливає та розказує, а весільні промови йдуть повз вуха. Дехто вже й позіхає, і йшов би спати, та видно, як ми дали велику суму, і треба дочекатися весільного торта. Торт такий собі, якби я наклала свої медівники один на одний, то й смачніше б вийшов, а то такими куснями спекли, що й в рот не запхаєш. Добре, що взяла сумку та пакетики і накидала туди трохи всього. А що? Я нічого тут не з'їла, а завтра ж захочеться, то й так дріб'язок від того, що я дала. І вже й по весіллю. Страшна мені забава. Прийшла вся зморена, ноги від утоми відпадають. Спідниця натерла, голодна, що наш Сірко. Добре, що був вчорашній суп, який я вже хотіла викидати псові, то й наїлася. І смачніше, ніж на весіллі, я вам скажу. Ще відкрила холодильник, аж бачу вже, яка банка солоних огірків відкрита. О, не дай Боже, моя Нінка захоче весілля.